Сьогодні ми згадуємо двох стовпів нашої церкви, святих апостолів Петра і Павла. Так, різних, але схожих у головному, у любові до Христа. Павло – учений фарисей, гонитель християн, який одного разу на шляху до Дамаска пережив зустріч, яка назавжди змінила його життя. Петро зрікся, але потім заплакав і знову почув: «Паси мої вівці». Обоє грішні, обоє слабкі, але обоє дозволили Богові діяти в їхньому житті. Сьогодні Христос кожному із нас, друзі, ставить запитання, як Петрові: «Чи любиш ти мене?» Сьогодні Христос ставить кожному із нас запитання, як Павлові: «Чому ти мене переслідуєш?» Петро і Павло не ідеальні герої, просто люди, в яких діє Господь. Господь діє і у вас, дорогі мої, через ваші справи, через ваше серце. Отож, нехай милосердний Господь за заступництвом святих першоверховних апостолів Петра і Павла благословляє всіх вас, щоб наша віра не маліла, але збільшувалася, і щоб ми достойно служили Богові. Вітаю всіх вас зі святом. І хочу запитати, хто із вас сьогодні був у храмі? Пишіть, будь ласка, хто був, хто не був, а хто, можливо, онлайн. Пам'ятайте, треба йти.